Отриману картонну заготовку підкови будемо оплетати ниткою. Нитка бічовка або ще джгутова її називають. Значить, плетіння розпочнемо з центру підкови, да, вже одну сторону ви бачите, як воно буде виглядати, і по краю спробуємо утворити ось такий невеличкий шов, який оформить і, гадаю, що так буде привабливіше виглядати. Значить, попередню нитку відрізала довжиною 4 метри приблизно, склала пополам і ось взяла те місце, де у нас є петелька. Розміщаю підкову в руках ось таким чином, прикладаю петлю і через неї протягую два хвостики, які в мене залишились наприкінці цієї ж нитки. Обережно затягую, при цьому намагаюся ниточку тримати, щоб вона в мене розмістилась більш-менш щільно до попереднього стібка, щоб за допомогою неї закрити весь наш картон. Далі знову роблю, накладаю ніби петлю і протягую через цю петлю наші хвостики. Затягуємо, розміщаємо, рівняємо щільненько, щоб все надійно трималося і закривалося відповідно. Знову роблю петлю, обкручую так і витягую ті два хвостика. Сильно намагаюсь не стягувати, щоб у нас картон по краю не деформувався, а був більш-менш рівний і зберіг ту форму, якої форми його вирізали. І так продовжимо оплітати, поки не закінчиться нитка. Хвостик нитки приклеїмо на саму заготовку, відрізаємо нову ниточку і продовжуємо далі так само. А на самому прикінці, коли ниточка, деталь, вірніше, вже закінчиться, то просто ниткою змазати гарненько так клеєм і ниткою тут все акуратно закрити.